Святий Миколай везе у камуфляжному мішку подарунки, які наблизять перемогу України, а ворогам – різочки, якими вони отримують сповна. 6 грудня з нагоди православного свята, яке вперше відзначають не 19-го, а 6-го, та Дня Збройних сил України, Укрпошта випустила нову марку.
Тираж марки складається з 600 тисяч примірників, що дорівнює 120 тисяч аркушів. Марка у нас виглядає таким чином. Поштовий блок складається з 5 марок. От, номінал марки М. На Рівненщину ми отримали 1000 таких блоків. Відповідно, там розраховуємо, що вони досить швидко знайдуть своїх філателістів.
До поштового блоку входять конверт першого дня, художня карта і марковий аркуш, вартість якого 115 гривень. Традиційно є благодійна складова. З кожної придбаної марки 5 гривень будуть спрямовані на потреби ЗСУ.
З початку повномасштабної вторгнення Росії Укрпошта постійно, скажімо так, відзначає важливі події випуском марок. От, ця марка також є серією воєнного часу.
Одним із перших придбав подарунки Святого Миколая Олександр Іванов. Чоловік збирає марки з початку повномасштабного вторгнення. Єдина, якої немає у його колекції – «Русский военный корабль «Іди».
Марки потрібно, завжди було. Это дополнительная финансовая поддержка страны, а в военное время особенно. Это опять же деньги идут на армию, на поддержку бюджета страны. Обязательно надо.
Нова поштова марка вже 27-ма у серії воєнного часу. Перша була випущена у квітні 2022-го.
В Україні вперше за новітню історію 6 грудня – це День Святого Миколая і День Збройних сил України. Мабуть, символічно, тому що без Збройних сил України сьогодні не могли б отримати подарунки наші діти і наші близькі. Тому слава Збройним силам України, подяка нашим воїнам.